Центр Чернівців – ласий шматок для всіх підприємців. Саме тут серед білого дня невідомі зайшли в приміщення ось цієї турфірми і поміняли замки на дверях.
Приблизно в 9:18 зайшли невідомі, представилися як туристи, що хочуть поїхати в Таїланд, запитали, чи є директор. І потім зайшло декілька чоловік, близько 15.
Але туристичні послуги їх мало цікавили. Людмила Дмитрівна підв'язувала макулатуру, коли до неї звернувся один із чоловіків.
Прийшов і каже, хто ви тут така? Я кажу, а ви хто? Я кажу, я прибиральниця. Уже, каже, збирайте речі, забирайте куртку і йдіть звідси.
Своїх намірів, як і облич, незвані гості не приховували, розповідає менеджер турфірми Наталя.
Вони виглядали як звичайні люди, тобто не було ні форми, нічого.
Відтак трьох працівників туристичної компанії, які перебували в приміщенні, невідомі чоловічки випроводили на вулицю.
Нашого охоронника заламали, за руки заламали, донизу зігнули, головою до підлоги. Я кажу, хлопці, що ви робите?
Згодом вони замінили дверні замки та закрилися в приміщенні. А щоб ніхто не бачив, що відбувається всередині, завішали вікна чорною плівкою. Стукаємо. Не відчиняють. Працівники турфірми, яких виставили на мороз, бідкаються. Всередині залишилася не лише документація і гроші, але й дорога оргтехніка та меблі.
Починаючи від мармурових підвіконників, від кованих решіток, від мармурових сходин на другий поверх, закінчуючи шкіряними італійськими диванами, столами з мармуровими столешницями.
На місце події працівники «Навколо світу» викликали правоохоронців. З'явився і представник власника приміщення.
Ви самовільно просто поміняли замки.
Тільки ми маємо на це право, яке нам надав власник.
Ну, попросіть, щоб власник під'їхав сюди.
Задля збереження, я представник власника, задля збереження усіх речей, що там знаходяться.
Виходить, майно бережуть від працівників турфірми, аби ті його не зіпсували. А щоб їм краще працювалося, невідомі почали наводити порядки.
Ви закрили двері, проводите ремонти?
Ремонтні роботи, так?
Але Костянтин Кобяков надав правоохоронцям документи, які підтверджують право власності на приміщення.
Є доручення, на підставі якого я можу відповідати на всі питання. По-перше, раз. Друге, це витяг з державної реєстру речових прав на нерухоме майно.
У свою чергу директор по туризму ДПП «Навколо світу» розповідає, орендує це приміщення з 2002 року, а чинний договір укладено до 2016-го.
У нас на даний момент є на руках документи, які підтверджують те, що нас ніхто звідси виселити не має права.
Пані Аліна каже, конфлікт на центральній площі 7 виник між колишнім власником приміщення і нинішнім, а заручником цієї ситуації стали орендарі, хоча до них претензій не було жодної зі сторін.
Ніхто не подавав, скажімо так, на те, щоб ми звідси виселились, і безпосередньо ТПП «Навколо світу», яке орендує це приміщення.
Тому працівники туристичної компанії написали заяву про самоуправство невідомих ремонтників, а саме за
Неправомірне проникнення і заволодіння матеріальними цінностями.
Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.